Ми якраз говорили про реакцію польського президента Анджея Дуди на ситуацію в Ізраїлі, який говорив про те, що це, мовляв, такий метод Росії ще додатковий відволікти увагу від України. В Сполучених Штатах в цьому не погоджуються, кажуть, що не вийде, це не є взагалі спробою скористатися зосередженістю Заходу на війні в Україні. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, висловив занепокоєння, що конфлікт може поширитися на сусідні країни або спровокувати прямий конфлікт між Ізраїлем та Іраном, який фінансує та постачання зброї Хамасу. Блінкен вкотре наголосив на цілковитій підтримці Тель-Авіва, запевнив, що США нададуть усю необхідну зброю для війни проти терористів. До речі, Ізраїль якраз ж просить чи збирається просити у Сполучених Штатів це високоточні ракети і ракети для П П О, для їхнього залізного куполу, бо ми розуміємо, з такими масованими атаками, коли сто-двісті ракет летить одночасно, то потрібно дуже-дуже багато якраз цього озброєння, цих перехоплювачів. І про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням за слово, на слова ізраїльського військового чиновника та представника Міноборони США. Залізний купол перехопив багато ракет, випущених з Гази, але удар був настільки потужний, що система не впоралася, що дозволило деяким ракетам оминути захист і вразити безпосередньо Ізраїль. Високоточні бомби Цахалу потрібні, щоб завдавати ударів по цілях у Газі з повітря.